Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Вітаю, друзі! Радий зустрічі з вами! У народі кажуть, бджола мала і та працює. А одна моя знайома, Хмаринка, почувши цю приказку, чомусь засумувала. Жила була на небі маленька хмаринка. Вона була пухнаста і біла, але часто сумувала. Чому всі такі зайняті, а я просто пливу, зітхала вона, дивлячись униз. Вона побачила велике місто. Там працював будівельник. Він складав цеглинки, щоб вийшов високий-високий будинок. Як це важливо, подумала Хмаринка, а я лише пливу. Хмаринка попливла далі і побачила поле, а на полі працював тракторист. Він орав землю, щоб посіяти хліб. Ой, це найважливіша робота, без хліба не можна, а я все пливу. Потім вона побачила школу. Туди йшли діти, а зустрічала їх усміхнена вчителька. Вона навчить їх читати і писати. Яка розумна робота. Раптом Хмаринка відчула, що стає важкою-важкою. Вона перетворилася на велику сіру хмару. Настав твій час, прошепотів їй вітерець. І тут Хмаринка заплакала. Але то були не сльози, а теплий лагідний дощик. Він полив поле, щоб хліб ріс. Він полив грядки, щоб квіти біля нового будинку були зеленими. Ой, зраділа Хмаринка, коли знову стала легкою і білою. Виявляється, моя робота теж дуже важлива. Кожна професія від будівельника до маленької дощової хмаринки потрібна і важлива. Бо як не буде дощика, не виросте хліб. Якщо не буде вчителя, ніхто не навчиться читати. А якщо не буде будівельника, не буде нових будинків.
І відтоді хмаринка пливла не просто так, а виконувала свою важливу роботу, напувала землю, щоб усі люди могли добре працювати і жити. Друзі, ви зрозуміли, чому сумувала хмаринка? Хмаринка хотіла бути важливою, працьовитою. Чи важлива її робота? Дуже її робота важлива. Про які професії йдеться у казці? У казці йдеться про будівельника, тракториста та вчительку. Розумнички. Хмаринка нас запрошує на танок.
Де хмари і дощик, там невеселе свято, і брудно, і мряка, мені це все одно, бо дощик осінній не люблять всі малята, сидіть там, як миші, дивіться у вікно. А я візьму за руку дощика, ми цілий день стрибати будемо і вкриємо усе калюжами, бо сонечко ми з ним не любимо.
В народі кажуть, праця прикрашає людину. Професій є багато. Мамо, тато працюють. Кожен справу свою має. А яку ви відгадайте. Хто тут був і що забув? Забув що? Підказуйте. Кастрюлю, черпак, ніж та сковорідку. Хто тут був? Кухар. Молодці. Хто тут був і що забув? Забув що? Підкажіть.
Тканину, ножиці, нитки та швейну машинку. Хто тут був? Швачка. Розумнички. Хто тут був і що забув? Забув що? Підказуйте. Шпалери, валик, щітку та фарбу. Та хто тут був? Будівельник. Молодці. А хто ж тут був і що забув? Забув що? Називайте. Термометр, шприц, бінт та ліки. Та хто тут був? Лікар. Розумнички. Хто тут був і що забув? Забув що? Підскажіть. Лопату, сокиру, вогнегасник, пожежний рукав. Та хто ж тут був? Пожежник. Розумнички. У багатьох людей руки вмілі. Ось виходять професії милі. Професії треба навчатись. Це так. А роботи багато. Вибираймо на смак. Пропоную вам послухати та повторити, як називаються професії ваших батьків. Вона художниця. Він художник. Повторимо разом. Художниця, художник. Вона лікарка. Він лікар. Скажемо разом. Лікарка, лікар.
Він спортсмен. Вона спортсменка. Повторимо разом. Спортсмен, спортсменка. Він поліціянт. Вона поліціянтка. Скажемо разом. Поліціянт, поліціянтка. Вона вчителька. Він вчитель. Скажемо разом. Вчителька, вчитель. Молодці. Всіх професій не назвати, про усі не розказати. Кожна з них потрібна дуже, будь-яка почесна, друзі. Ви швиденько виростайте, будь-яку з них вибирайте. Краще ту, яка вам цікава, за роботу добра слава. Слава всім трудівникам, що добробут творять нам. До нових зустрічей, друзі!